Що відбувається на Кінбурнській косі? Окупанти намагаються втримати позиції, але ми знаємо, що це їм не вдасться. Втрата коси дасть змогу вийти на лівий берег Дніпра. Супутник зафіксував фортифікації окупантів на Кінбурнській косі та навколо неї. Вони свідчать про те, що окупанти не розраховують зберегти позиції на самій косі. Найімовірніше, окупанти очікують, що ЗСУ займуть Кінбурнську косу, але мають намір завдати їм просунутися вперед на материкову частину Херсонщини і захиститися від десантного нападу на землі. Наразі військова операція на Кінбурнській косі Миколаївської області триває, але потрібно чекати на офіційні дані Генштабу. Про це повідомила речниця прес-служби ОК «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, в районі Кінбурнської коси ведеться важка робота, і її складність залежить від поганих умов та специфічного географічного